Пані Альона ще з дитинства мріяла змінювати світ на краще. Саме тому у 2012 році закінчила Київський національний університет внутрішніх справ, а з 2018-го віддано несе службу у лавах патрульної поліції. Вже у цьому році вирішила взяти участь у пілотному проєкті, у якому проходила навчання з першої в Україні спеціальності поліцейських – служби освітньої безпеки.
Навчання пройшло дуже цікаво для нас всіх, тому що ми взагалі працювали, але це нова структура створюється і в майбутньому для дітей безпека їхня в наших руках. Будемо дбати про них, безпека в сучасності молоді. Навчалися, розвивалися в всіх напрямках. Я хочу, щоб кожна дитина росла, зверталась до мене за допомогою, я буду надавати допомогу, буду підтримкою, буду як мама, папа, вчитель, керівник, працівник поліції, медичний працівник, все в два в одному. Підтримка в першу чергу для дітей.
Це спільний проект керівництва держави, Міністерства освіти і науки та Міністерства внутрішніх справ України разом з Національною поліцією. Головна його мета – захистити малечу в освітніх осередках в умовах повномасштабного вторгнення та створити для школярів безпечне середовище для їх навчання та дозвілля.
За ініціативи міністра внутрішніх справ було прийнято рішення про створення окремої індивідуальної служби освітньої безпеки. Тобто, конкретно, проще кажучи, це шкільні офіцери. Заплановано до кінця року набор і навчання, підготовка саме профільна майже 2000 поліцейських, які будуть на постійній основі нести службу в закладах освіти.
На першому етапі навчання пройшли 184 правоохоронці із 6 областей України, а саме Черкаської, Вінницької, Кіровоградської, Миколаївської, Сумської та Дніпропетровської. І 13 липня саме вони у урочистій атмосфері отримали перші свідоцтва.
Шановні колеги, вітаю вас з успішним закінченням підготовки за напрямком роботи Служби освітньої безпеки. Це важливий крок на шляху становлення нового підрозділу. Попереду багато викликів, однак отримані вами знання та навички є ключовими для забезпечення безпеки дітей та спокою їх батьків.
Я тут, щоб допомагати. Саме під таким гаслом поліцейські служби освітньої безпеки будуть нести службу у навчальних закладах України. Пріоритетними напрямками їх діяльності будуть створення безпечного освітнього середовища для дітей, національно-патріотичне виховання, профілактика правопорушень у підлітковому середовищі, зростання рівня довіри населення до поліції та створення позитивної моделі для наслідування.
Я, користуючись можливістю, дякую в вашому лиці всій українській поліції за роботу. У вас, окрім своїх функцій, там є традиційних, є сьогодні багато інших функцій, багато хто взяв до рук зброю. І ми сьогодні, дуже сьогодні задоволені, що саме в Кривому Розі пройшов Навчання і пілотний випуск саме шкільних офіцерів в галузі освіти. Тому що це у нас з вами спільне завдання. Спільне завдання, щоб діти могли безпечно вчитись.
Загалом тривалість пілотного проекту склала 24 дні в умовах шестиденного робочого тижня. Впродовж них на правоохоронців чекала насичена програма, у якій викладачі робили акцент саме на вузькопрофільних предметах для кращого розуміння специфіки роботи з малечею. Планується, що до кінця 2024 року майже 2000 закладів загальної середньої освіти будуть охоплені даним проектом. Анастасія Костенюк, Максим Мурашов, Перший міський.